Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Роман Коляда, Олена Зелінченко у студії. У час, коли інформаційні атаки є повноцінним методом агресивної війни Росії проти України, особиста інформаційна гігієна стає життєвою необхідністю для кожного з нас. Токсичні дописи у соціальних мережах можуть маніпулювати нашими емоціями і спотворювати картину світу.
Що це за токсичний контент, взаємодія з яким може підштовхнути нас до хибних рішень, як не потрапити в пастку токсичних комунікацій, уникнути поширення дезінформації та зберегти психоемоційну рівновагу? Як кожен з нас може захистити себе та своїх близьких від інформаційної агресії, зберігаючи при цьому здоровий та збалансований інформаційний простір? Про це та багато чого іншого ми розпитали Юлію Поліковську, медіаекспертку та оглядачку детектора медіа. Вона також розповість про основні поради та методи, що допоможуть зберегти здоровий інформаційний простір навколо себе. Отже, послухаємо, що це таке токсичний контент та токсичні комунікації, де із цим явищем може зустрітися наш слухач.
До токсичного контенту медіафахівці, досвідчені журналісти, редактори відносять той, який несе у собі потенціал негативного впливу на людину і можливість змінити її спосіб думок, а також дій. Є чіткі ознаки, як виявляти токсичний контент. При споживанні токсичного контенту є відчуття, він робить боляче, є відчуття невиправдано витраченого часу, сил, нервів. Людей змушує зневірюватися, розхитує усталену картину сприйняття світу і цінності. Також нав'язує хибні уявлення про важливі аспекти життя, а що найгірше, штовхає до хибних рішень і дій. Такі самі ознаки токсичних комунікацій. Це коли ми простежуємо намагання на когось вплинути. Це головний принцип, як ми можемо це ідентифікувати. Буває нібито ненавмисна токсична комунікація, коли той, хто звертається до вас, сам несе дурниці, є в нестабільному стані, але більшість із них все-таки кимось запущені свідомо. Йдеться про інформаційно-психологічні операції впливу і про відвертання нашої уваги від дійсно важливих суспільних тем. Це робиться для того, щоб поширювати дезінформацію і змінювати громадську думку.
Ми також розпитали Юлію Поліковську, медіаекспертку і оглядачку детектора медіа, про те, чи можна відмежуватися від токсичної комунікації в інтернеті, як її уникати або припиняти. Послухаймо.
Звісно, це вміння сьогодні абсолютно необхідне для сучасної людини. Йдеться про інформаційну гігієну і взагалі принципи споживання інформації. Вже усі знають, що потрібно звертати увагу на джерело інформації, але ще не зовсім розуміють, як це робити. Надійним способом в Україні є орієнтуватися на білий список ЗМІ. Він є у вільному доступі в інтернеті. Також вже другий рік поспіль формується мапа рекомендованих регіональних медіа. Це багаторічна робота журналістів відповідно до журналістських стандартів, відповідно до вимог національного і міжнародного законодавства, до журналістської етики і з повагою до прав людини. Але на ринку інформації, крім медіа, є соціальні мережі, і вони є максимально доступні. З часу повномасштабного вторгнення відбулася певна зміна. Соцмережі зіграли важливу для нас роль. Вони були замінником засобів зв'язку, абсолютно необхідних, а стали для нас віртуальним домом. Це непогано, це нормально, але треба знати здорові межі. У нас всіх є інтереси, друзі та вороги. І от вороги завдяки сучасним цифровим інструментам та можливостям соцмереж отримали просто колосальні інструменти, зброю, як непомітно заманювати нас в пастки від дрібного інтернет-шахрайства до того, щоб обнулювати репутацію дійсно достойних впливових людей, компаній і навіть поширювати масштабні і навіть глобальні дезінформаційні кампанії, які можуть впливати на геополітику. Маю в першу чергу на увазі агресивну, безперервну дезінформаційну війну Росії проти України.
Цьогорічне дослідження детектора медіа «Індекс медіаграмотності українців» показало, що третина людей, коли стикаються з емоційним контентом у соцмережах, надсилають його друзям чи рідним. Чверть людей обговорюють такий контент зі знайомими чи близькими. Кожен п'ятий репостить собі на сторінку. Це репрезентативна вибірка. При цьому кожен п'ятий заявляє, що, зустрівши емоційний контент, намагається його перевірити. Токсичний контент дуже часто є саме емоційним. Як краще себе з ним поводити, говорить Юлія Поліковська.
Ми маємо грамотно споживати інформацію і не споживати токсичну інформацію, не поширювати токсичну інформацію, не поширювати дезінформацію.
Коли ви бачите емоційно забарвлену негативну інформацію про трагедію, нібито викриття неправильних дій, в жодному випадку не робіть репост. Зупиніться, прочитайте ще раз. Ми робимо публікацію для чого? Ми сподіваємося, що це побачить лише наше найближче коло, так? Наші друзі, але це бачать усі. І це, можливо, вам не завдало шкоди на вашому рівні, а другого, третього через рукостискання це може уразити. Коли ми бачимо, що перед нами дезінформація, то слід мати на увазі, що перепостити її, щоб застерегти інших, що це дезінформація, навіть якщо ви пишете, що це дезінформація, то це лише посилює її поширення. І так само, коли ви навіть зробили скриншот і поширили цей скриншот. І так само, якщо ви поставили негативну реакцію, дизлайк, це теж сприяє поширенню дезінформації. Натомість є безпечні і більш доцільні реакції на фейки і дезінформації. Найпростіший – поскаржитися адміністрації соцмережі на виявлену дезінформацію, заблокувати обліковий запис і відписатися від сторінки. Цього буде достатньо. Сьогодні в Україні дезінформацією цілодобово займається великий пул фахівців. В них на сайтах є, куди можна надіслати приклади. І вони грамотно, як лікарі, будуть опрацьовувати цей токсин. Самі ж не поширюйте.
Отже, це були коментарі та поради від Юлії Поліковської, медіаекспертки та оглядачки детектора медіа. Нагадуємо, щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати нашу свідомість, рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності, зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.